Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх шанувальників гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження про матч шостого туру групового етапу Ліги Чемпіонів дві тисячі двадцять три двадцять чотири Порту Португалія Шахтар Донецьк Україна, в якому голкіперу гірників Різнику довелося рятувати свої ворота після удару впритул вже на першій хвилині матчу. Футболістам Шахтаря було дуже складно через дрібний пас біля свого штрафного виходити з-під пресингу драконів, що призводило до перехоплень та небезпечних ударів. Гол буквально літав у повітрі і був забитий на дев'ятій хвилині, коли злий геній Шахтаря Галено заштовхав м'яч у порожні ворота один нуль, і завдання команди Маріно Пушича ускладнилося в рази. Адже для виходу в плей-офф Ліги Чемпіонів Шахтарю потрібно лише перемагати. Перший небезпечний момент біля воріт Порту гірники створили на двадцять сьомій хвилині, коли після скидки Зубкова назад у центр штрафного майданчику Порту Гочолеїшвілі завдав удару, з яким впорався голкіпер драконів Кошта. Як виявилося, це лише початок шахтарського банкету. Через пару хвилин пройшов пас на ривок Зубкова правим краєм, і хоч бічний арбітр підняв прапорець, сигналізуючи офсайд, Зубков продовжив стрімкий рух уперед, простріл уздовж воріт, до якого голкіпер Порту не дотягується, і Сікан забиває в порожні ворота. Після вар-перегляду арбітр гол зараховує, що викликало обурення трибун і футболістів Порту. П П показує судді жестами, що футболісти його команди зупинилися після того, як рефері підняв прапорець, але все марно, один один. На превеликий жаль, під завісу першого тайму Галено вдався дальній удар у ближній кут, і м'яч з рикошетом увійшов у ворота Шахтаря впритул зі стійкою. два один, сорок третя хвилина. Галено забив чотири голи у поточній Лізі Чемпіонів і всі у ворота найсильнішого клубу України. Третій гол дракони забили на шістдесят другій хвилині, коли після перехоплення м'яча Галено класним пасом вивів у штрафний майданчик Шахтаря лівим краєм Мехді Таремі, який не схибив, три один. Що цікаво, у першому матчі цих команд теж Галено забив двічі, а потім із його пасу Таремі. Повне дежавю. Тільки от Шахтар і не думав здаватися. Безнадійна ситуація, кажете, хто сказав? І після прострілу Сікана дракони у своєму штрафному зрізають м'яч у власні ворота три два, сімдесят друга хвилина. Але не встигли ми натішитися поверненню інтриги у матч, як Пепе в метушні у штрафному майданчику Шахтаря проштовхнув кулястого у ворота під Різником чотири два, сімдесят шоста хвилина.
Все стало зрозуміло. Далі команди обмінялися голами, коли на точний удар Франсішко Консесайо на вісімдесят другій хвилині відповів Егіналдо на вісімдесят восьмій. Було ще вилучення помічника Маріно Пушича вже у компенсований час п'ять три. Така ось вийшла гольова феєрія не на користь України. Першою фінішує Барселона дванадцять очок, незважаючи на поразку від Антверпена два три. Другий Порту з тими ж дванадцятьма очками, третій Шахтар дев'ять та почесний переход до Ліги Європи. Антверпен здобуває свої перші три очки і завершує єврокампанію дві тисячі двадцять три двадцять чотири. Шахтарю величезне дякую за Лігу чемпіонів і до зустрічі в Лізі Європи. Вболіваємо за наші команди. З вами був Санич. Зустрінемось.